Всім добрий ранок. А я сьогодні починаю з такої краси. А чим не краса, правда, качечка? Каже, сама краща. Вон доща стоять. О, дивіться, яке біжить. Каченя. Біжить, аж перевертається. Шановні друзі, усім доброго ранку. О, а ті півень каже, добрий ранок. О, що сьогодні будемо робити? Нічого. <laughs> Не знаю. Зараз будемо їсти варити. Щось з мамою в селі. І я ось ось сіла, і що ви думаєте? Прибігли до мене ці качки. Зараз покажу. Тільки сядеш на стільчик, і вони тут, як тут. Чотири, їх було шестеро. Вже такі здорові, шестеро було качок. А зараз на них полюють такі пташки великі, копчики. Мама каже, в хаті чую, вони так кричать, вибігає. А два копчика на них напало. Одному каченяті вже голову відірвали, а друге півень. А друге каченя схопили в лапи і полетіли разом з ним. А чотири мама спасла. Правда? Спасла, каже, їх. Ой, да. За хазяйством треба дивитися глаз да глаз. Вони, я ось прийшла, і вони всі поприходили. Тусуються біля мене. Огірки їдять. Дивіться, вчора було відро огірків, сьогодні вже все. Ще шкура осталося доїсти їм, догризти. Треба їм піти буде понавибирувати цих огірків. Да? Да? Що ти? Що ви? Що ви хочете? Ну розкажіть, що ви хочете. Такі смішні. Що? Що? Відро? Нема огірків? Ні, ні. Треба йти вибирати. Ідіть самі вибирайте. Я туди не хочу йти на той город. Що, Пулька? Все буде добре, то, можливо, завтра поїдемо з мамою, ще купимо курчат, таких уже більших, бо дуже багато курчат попропадало в нас. А я кажу, скільки того життя, аби всі були живі і здорові, а то купиться, докупиться та й все. Небагато ще хоч би десяток купити, та й хай будуть. Та й, коротше, так. Картоплю копати ми ще не будемо, ще хай стоїть. Бур'ян вчора півгорода спалили, згорнули, а півгорода ще стоїть. Та й, та й все. На вулиці сьогодні дуже-дуже жарко. Вообще так жарко, що капець.
Зараз буду йти жарити котлети і варити супчик. Отак. Ну добре, потім ще включусь. Хочу ще вам показати дрова. Бачите, скільки нам привезли. Це тут ми загрузили дровітника всього. Бачите, в чотири ряди склали. Так. Потім он у нас дровітник теж загружений. І ще є в гаражі. О, думаю, ще нам потрібно <coughs> з машину дров. І можна зимою не переживати, що замерзнемо. А це я, дівчата, йду подивлюся до сливок. Уже сливок на дереві нема, всі вони обсипались. Якась, чи вона рання, то сливка, чи що, не знаю. Зараз покажу. Бачите, вся вже обсипалась. І сливок уже фактично немає. Там он одна терчить якась. Так, а це в нас, іду ще вам покажу, малина. О, бачите? Така гарна. Ще вона не дуже така стигла, але можна вирвати. М? Малинка така. Треба її почистити. Залізти буде в цьому році деяку викопати, о, щоб гарно родила. Ну, нема вологи. Якщо весною йшли дощі щільні, то зараз вологи взагалі не вистачає. Отак. Так, пішла я жарити котлети. Так, дівчата, тільки що була в нас у магазині і купила сироп з ароматом суниці, з підсолоджувачами. Якась хімія, напевно, не знаю. Але так всі брали. А знаєте, як в селі в магазині? Що всі беруть, то і я беру. Зараз будемо його колотити. Містить щось джерело фенілаланіну. Його точно можна пити? Коротше, щось я не впевнена в цьому. Ну, попробуємо. Так, тут, значить, пишеться один до дев'яти. Спосіб приготування напою: сироп розвести водою у співвідношенні один до дев'яти. Одна частина сиропу на дев'ять частин води. Зараз попробуємо перш в кружці його розвести. Побачимо, що в нас вийде. тридцять гривень стоїть. Отак. Зараз попробуємо. Набрала ось в кружці вода в мене. І тепер візьму Трошки ввілю сиропу. Ще чуть-чуть. Ой, колір такий гарний. Камера не передає, але колір дуже гарний. Такий розовий, ніжний. Так, розколотимо. Все розколотила, зараз буду пробувати. Дуже смачне виходить. Не знаю, чи можна його пити, але дуже-дуже смачно. Прям таке аж прикольне. Ні, ну таку хімію я не рекомендую, це точно нікому. Але пити можна. Мої котлетки жаряться. Вже. Ось я пожарила пару штучок. Дівчата, я ще супчик такий зварила. Зараз йдемо будемо обідати. Такий з тефтельками ячневий. Такий ароматний, ароматний. Бачите, легесенький такий. Ну все, пішли ми обідати. А вам до побачення. Будьте здорові!